Штукатурка відкосів під лазерний рівень. Щоб відкоси були не під дев'яносто градусів, а трошки більший угол. Ставимо лазерний рівень, прикручуємо до потолка, каркас робимо. І далі підложуємо під уровень і дивимося, щоб в нас було все по рівню. Штукатурка тут гіпсова йде. Намазуємо штукатурку або шпакльовку, тільки такі зерна, щоб були крупні. І далі намазали, і далі акуратненько проводимо шпателем. Акуратненько проводимо шпателем далі по цьому уровню. Ну, це трудно, але можливо вирівняти. Трудно за того, що немає каркаса, по якому тягнути, але це можна зробити шпателем. А потім вже площина є, потім легенько стягнув в цю сторону і потім вже шпаклюєш. Ось так. Тільки треба, щоб штукатурка висохнула гіпсова.